Вітаю, з вами BODIAO. От ми і наблизились до 130-го бою звичайної Еденійської вежі. Як завжди, показую обладунки своїх персонажів. Нуб Сайбот. Обладнано такими обладунками. Револьвери надають можливість йому пробивати блок, а також шанс критичного удару. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також незнищенність на 7 секунд після входу в бій. І ймовірність ухилитися від спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Дозволяє викрадати силу противника, а також при зміні надає щити всім моїм союзникам. І страж принцеси. Це підвищення шансу смертельного удару і спецприйом 2 накладає невиліковність на 7 секунд на всіх персонажів противника. Скорпіон. Обладнано такими обладунками. Нагорода за трюки надає йому можливість пробивати блок, а також отримати щит при другому спецприйомі. Парадна форма династії. Надає можливість пробити щит при завершаючому комбо-ударі, а також ймовірність отримати відновлення на 10 секунд після успішного другого спецприйому. Кам'яний жетон. Бонус до заряду сили, а також атака по всіх противниках при першому спецприйомі. І ймовірність воскресити Скорпіона при фатальному ударі і накласти на противника сповільнення. І сапфіровий кинжал, він у мене на 10-му злеті. Зменшення шансу критичного удару для противника, а також зменшення витрати сили на всі спецприйоми. І підсилення атаки. Маю можливість отримати підсилення до 60% при основних атаках.
Так, і Sub-Zero має такі обладунки. Грішний батіг дозволяє йому пробивати блок, а також накласти будь-який негативний ефект при завершаючому комбо ударі і збільшення атаки при цих негативних ефектах. Металева каска, бонус до лікування, а також зменшення витрати сили на всі спецприйоми. І ймовірність, що спеціальна атака противника не дасть йому бонус до атаки. Божественний наплечник Торнадо. Це збільшений шанс на критичний удар, а також ймовірність отримати підсилення, якщо власник наносить критичний чи смертельний удар. І ефект підсилення може сумуватися тричі. І спис короля Джерода, пів шкали початкової сили, а також ймовірність накласти пастку при будь-якому спецприйомі. Так, переходимо до обладунків противника. Проти нас такі противники: Рейн МК-11 і Джейд МК-11. Обидва противника досить неприємні. Так. На Рейні МК-11 стоять такі обладунки. Його рідний обладунок, грозовий клинок, дозволяє йому економити силу на другий спецприйом, а також збільшення пошкодження від основної атаки, а також атак, які супроводжуються кровотоком, вогнем і нібито ядом. Так. Так, що там? Божественний плащ Аргуса. Так, вибачайте, що так, але ще поки вивчаю обладунки цієї вежі. Божественний плащ Аргуса надає власнику можливість накласти на суперника будь-який негативний ефект. Цих ефектів можна накласти 3 при пробиванні блока, при атаках з пробоєм блока, а також бонус до здоров'я.
Божественний наплечник Торнадо дозволяє своєму власнику, надає йому бонус до критичного удара, а також можливість отримати підсилення нібито при негативних ефектах, при використанні спецприйому, також при використанні спецприйомів. І сапфіровий кинжал – це зменшення шансу критичного удару для противника, а також зменшення витрати сили на спецприйом. І наша улюблена Джейд МК-11, яку всі люблять. Так, має такі обладунки. Сапфіровий кинжал дозволяє їй мати економію сили на всі спецприйоми, а також зменшує шанс критичного удару для противника. Парадна форма династії. Це рідний обладунок на Кітану, а їй вона дає можливість получити відновлення здоров'я при другому спецприйомі і пробити щит при завершаючому комбоударі. І маска безумства династії дозволяє їй мати максимальний спротив до негативних ефектів, а також на 10-му злеті дозволяє, надає їй шанс 30% на те, що спецприйом 1 не буде взагалі витрачатися. І віяло з лезами дозволяє їй відбити спецприйом при блокуванні, а також надає їй шанс на пробивання блоку. Так. Ну що ж, про обладунки суперника я вам розказав. Тепер безпосередньо переходимо до винищення цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так.
Так, ну що, от і наш бій. Так, тут я забув вимкнути автоігру, так що воно почалося автоматично. От я і вимкнув. Тут я цей от, бачите, подіяв плащ Аргуса. Кинув на мене пастку. Тепер я змушений вести бій за одного персонажа. Казав вам, що він досить неприємний персонаж. Ну і досить і бажаний від цього, так що качайте його теж. Він вам в команді буде не лишнім. Так, б'ємо Джейд МК-11. Я думаю, що за одну спробу справимося, але о, бачите, каліцтво не наклалося через те, що на ній маска безумства династії. Шолом безумства династії, точніше. Так, от і ми пройшли бій. Ну, дивимося, що нам дадуть за цю битву. Тремор на піднесення, на вознесіння. Недавно розробники ввели вознесіння персонажів. От я і отримав тремор, але я його вже 5 карточок отримав, так що він у мене пішов на продаж. Так, отаке було проходження 130-го бою звичайної вежі Еденійської. Так, якщо ви хочете більше такого контенту, підтримайте цей канал своєю підпискою, лайками. Тим, хто підпишеться, побажання натиснути на дзвіночок для того, щоб ви не пропустили нові відео. А також пишіть коментарі і свої пропозиції щодо наступних тем відео. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.